Я лише медсестра, яка закінчила медичний коледж півроку тому. Просто медсестра, так він завжди казав, дивлячись на мене зверхньо. Але настав день, коли саме мої руки тримали його серце, і вперше в житті Віктор Степанович боявся дивитися мені в очі. Любі слухачі, поки ви слухаєте цю історію, напишіть у коментарях, чи стикалися ви з неповагою на робочому місці та як ви з цим впоралися. Підтримайте наш канал лайком, це допоможе нам створювати більше подібних історій для вас. Олеся Чумак стояла біля вікна в ординаторській та спостерігала, як перші промені травневого сонця падають на лікарняний двір. О сьомій ранку лікарня номер вісім міста Рівного вже починала оживати. Дівчина поправила темно-русе волосся, зібране в акуратний хвіст, і глибоко вдихнула. Сьогодні був її перший робочий день у кардіологічному відділенні після закінчення медичного коледжу. «Тільки не зіпсуй все», – прошепотіла вона, згадуючи вчорашню розмову з мамою. «Олесю, це чудова можливість. Лікарня номер вісім – одна з найкращих у місті, а зарплата медсестри – це вже щось, навіть якщо це лише дев'ять тисяч гривень». Мамині слова звучали в голові, поки дівчина одягала білий халат. Олеся знала, що мама права. Після смерті батька три роки тому їм з молодшим братом Славком було непросто. Мама працювала на двох роботах, щоб Олеся могла закінчити медичний коледж. Тепер настав її час допомагати родині. «Новенька?» – несподіваний голос змусив її здригнутися. Олеся обернулася і побачила жінку років п'ятдесяти у випрасуваному білому халаті. «Так, Олеся Чумак», – дівчина простягнула руку. «Тамара Іванівна, старша медсестра». Жінка міцно потиснула їй руку. «Ходімо, я покажу тобі відділення». Олеся слухняно йшла за Тамарою Іванівною коридорами лікарні, намагаючись запам'ятати розташування палат, процедурного кабінету та інших важливих приміщень. Її серце прискорено билося від хвилювання. «Сьогодні в нас п'ятнадцять пацієнтів, троє після операції», – пояснювала Тамара Іванівна. І ще, вона раптом знизила голос. «Сьогодні чергує Віктор Степанович». Олеся помітила, як змінився вираз обличчя старшої медсестри. «А хто це?» – обережно запитала вона. «Наш завідувач відділення, кардіохірург, дуже талановитий, але...» Тамара Іванівна зітхнула, характер не з легких, особливо з новачками. Не встигла Олеся обдумати ці слова, як двері відділення різко відчинилися, і до приміщення увійшов високий чоловік років сорока п'яти в білому халаті. Його темне з сивиною волосся було акуратно зачесане назад, а сірі очі дивилися холодно та оцінююче. «Доброго ранку, Вікторе Степановичу!» – майже одночасно привіталися всі присутні медсестри. «Доброго», – сухо відповів він і раптом зупинив погляд на Олесі. «А це у нас хто?»
Це Олеся Чумак, нова медсестра, представила її Тамара Іванівна. Віктор Степанович оглянув дівчину з ніг до голови. З досвідом роботи? Я нещодавно закінчила медичний коледж, тихо відповіла Олеся, відчуваючи, як червоніє. Куточки губ лікаря здригнулися в ледь помітній посмішці. Ще одна теоретикиня. Він зітхнув і звернувся до Тамари Іванівни. Хто її взяв? Ігор Денисович? Так, Вікторе Степановичу. Ну, звісно. Він знову глянув на Олесю. Що ж, сподіваюся, ви хоча б уколи вмієте ставити без синців, медсестру Чумак. З цими словами він пішов до свого кабінету, залишивши Олесю стояти з палаючими щоками. Не бери до серця, тихо сказала Тамара Іванівна. Він до всіх новеньких так. Але легше від цього не стало. Олеся розуміла, що перше враження вже зіпсоване, і тепер доведеться вдвічі більше працювати, щоб довести свою професійність. Перший робочий день був виснажливим. Олеся бігала між палатами, виконувала призначення лікарів, міряла тиск, ставила крапельниці, заповнювала документацію. Кілька разів їй доводилося працювати під пильним поглядом Віктора Степановича, і щоразу вона відчувала, як тремтять руки. «Що ви робите?» – раптом почула вона різкий голос за спиною, коли готувала ін'єкцію для пацієнта в палаті номер шість. Олеся здригнулася, і шприц мало не випав з її рук. «Ставлю укол, як призначено», – відповіла вона, намагаючись говорити впевнено. «І скільки одиниць ви набрали?» Віктор Степанович підійшов ближче. «Десять, як у призначенні». Лікар взяв картку пацієнта, глянув на запис і потім знову на шприц у руках Олесі. «А вам відомо, що цей препарат має концентрацію сто міліграмів на мілілітр? Ви зараз збираєтесь ввести подвійну дозу». Олеся завмерла. Вона перевірила ампулу і зрозуміла свою помилку. Через нервозність вона не звернула уваги на концентрацію. «Я... я перепрошую», – пробурмотіла вона, відчуваючи, як кров приливає до обличчя. «Перепрошую, не допомогло б пацієнту, якби я не зайшов», – холодно відповів Віктор Степанович. «Перший день, а вже ледь не вбили людину. Чудовий початок кар'єри». Він забрав шприц з її рук, вилив його вміст у утилізатор і швидко приготував новий з правильною дозою. «Дивіться і вчіться, медсестро», – він зробив наголос на останньому слові з явною іронією. Після цього випадку ситуація лише погіршилася. Здавалося, Віктор Степанович спеціально шукав приводи, щоб зробити Олесі зауваження. Він перевіряв кожну її дію, коментував найменші помилки і часто робив це в присутності інших медсестер або навіть пацієнтів. «Не переймайся», – говорила їй Світлана, медсестра з п'ятирічним стажем. «Він усіх новеньких так виховує, вважає, що це загартовує характер. Або змушує звільнитися», – додавала Тамара Іванівна. «За останній рік у нас змінилося четверо медсестер».
Але Олеся не могла дозволити собі звільнитися. Вдома на неї чекали мама і брат, а знайти іншу роботу з її мінімальним досвідом було практично неможливо. Тому вона стискала зуби і продовжувала працювати, намагаючись не звертати уваги на постійні зауваження Віктора Степановича. Одного разу, коли вона записувала показники тиску пацієнтів, Віктор Степанович зупинився біля неї і довго спостерігав за її роботою. «Медсестро Чумак», – нарешті промовив він, – «ви взагалі бачите, що пишете?» Олеся глянула на записи і не помітила жодної помилки. «А що не так?» – обережно запитала вона. «Ви записуєте систолічний тиск до однієї графи, а діастолічний – до іншої. Вони мають бути разом, через дріб». Олеся подивилася на форму. Дійсно, вона заповнила її не так, як прийнято в цій лікарні, але з точки зору інформативності це не мало жодного значення. Вибачте, у коледжі нас учили по-іншому. Ах, у коледжі, перебив її Віктор Степанович з посмішкою. Тоді, звісно, ви знаєте краще за мене з двадцятирічним стажем. Може, вам відразу зайняти моє місце? Кілька медсестер, які були поруч, тихо засміялися. Олеся відчула, як очі наповнюються сльозами, але стримала їх. Ні, Вікторе Степановичу, я просто пояснювала, чому зробила помилку. Знаєте, медсестро Чумак, він нахилився ближче, так, щоб тільки вона могла чути. В медицині помилки коштують життя. Чим швидше ви це зрозумієте, тим краще. І якщо ви не готові до такої відповідальності, може, варто пошукати роботу десь в аптеці? Того вечора Олеся прийшла додому розбита. Мама відразу помітила її стан. «Що сталося, доню?» – запитала вона, коли вони сіли вечеряти. «Нічого, мамо, просто втомилася», – спробувала відмахнутися Олеся, але під уважним поглядом матері не витримала і розповіла про всі знущання Віктора Степановича. «Може, він просто хоче переконатися, що ти впораєшся?» – обережно припустила мама. «Ні, він просто знущається», – не витримала Олеся. «Сьогодні він при всіх сказав, що з моїми кривими руками краще працювати не в лікарні, а в морзі, де пацієнти вже не скаржаться». Мама зітхнула і обійняла доньку. «Олесю, іноді люди бувають жорстокими без причини. Але ти сильна дівчинка, ти впораєшся». «Я не впевнена, що зможу так працювати», – тихо відповіла Олеся. «Може, він правий, і я дійсно не гожуся для медицини». «Дурниці», – твердо сказала мама. «Ти з дитинства мріяла допомагати людям. Невже ти дозволиш якомусь зарозумілому лікарю зруйнувати твою мрію?»
Олеся промовчала, але слова мами змусили її задуматися. Вона справді з дитинства хотіла бути медиком. Коли їй було десять років, вона врятувала сусідську дівчинку, яка подавилася цукеркою, згадавши прийом Геймліха, який бачила в якомусь фільмі. Відтоді вона точно знала, що хоче лікувати людей. І ось тепер, через якогось Віктора Степановича, вона готова все кинути? Ні, вона не дасть йому цього задоволення. Наступного дня Олеся прийшла на роботу з новою рішучістю. Вона вирішила, що більше не буде звертати уваги на знущання завідувача, а зосередиться на роботі та пацієнтах. Цей день видався особливо напруженим. До відділення привезли трьох нових пацієнтів після інфаркту, і всі медсестри бігали, як заведені. «Олесю, візьми аналізи в палаті номер чотири», – попросила Тамара Іванівна, пробігаючи повз неї з купою паперів. Олеся кивнула, але не пішла. Вона сіла на лавку в коридорі і вирішила чекати. Їй було важливо дізнатися, чи виживе Віктор Степанович. Через дві години до лікарні прибігла молода дівчина років шістнадцяти. Її каштанове волосся було розкуйовджене, а очі червоні від сліз. «Я Вікторія Бережна», – задихаючись, сказала вона медсестрі на посту. «Мені телефонували, що мій тато тут. Де він?» Олеся підвелася з лавки і підійшла до дівчини. «Привіт, Вікторія», – м'яко сказала вона. «Я Олеся, медсестра з відділення, де працює твій тато». «Що з ним?» В очах дівчини був страх і відчай. У нього стався серцевий напад. Олеся взяла Вікторію за руку. Зараз йому роблять операцію, встановлюють стент, щоб відновити кровопостачання серця. Дівчина заплакала ще сильніше. Він... він помре. Ні, твердо відповіла Олеся. Твій тато сильний, і лікарі тут дуже хороші. Вона обійняла дівчину за плечі і повела до лавки. Сядь, відпочинь, ти сама приїхала? Так, кивнула Вікторія. Мама, вона... Вони з татом розлучилися три роки тому. Вона зараз в іншому місті. Олеся кивнула. Тепер вона краще розуміла характер Віктора Степановича. Самотній батько, який сам виховує доньку підлітка та ще й з такою відповідальною роботою. «Твій тато дуже хороший лікар», – сказала вона, намагаючись підтримати дівчину. «Я знаю», – тихо відповіла Вікторія. «Він врятував стільки людей, а тепер…» Вона не закінчила фразу, знову заплакавши. Олеся дістала з сумки пачку серветок і простягнула дівчині. «Не плач, він буде жити». Вони сиділи мовчки, чекаючи новин. Нарешті, через годину з операційної вийшов лікар. «Родичі Бережного Віктора Степановича?» – запитав він. «Я його донька», – Вікторія схопилася з місця.
Операція пройшла успішно, сказав лікар. Ми встановили стент і відновили кровообіг. Ваш батько зараз у реанімації, але його стан стабільний. Я можу його побачити? З надією запитала Вікторія. Не зараз, лікар похитав головою. Може, ввечері, якщо все буде добре. А поки що йдіть додому, відпочиньте. Залиште свій номер телефону, ми вам зателефонуємо, якщо будуть якісь зміни. Вікторія кивнула і повернулася до Олесі. Дякую, що були зі мною, сказала вона. Ви, ви були там, коли це сталося? Так, відповіла Олеся. Я знайшла твого тата в його кабінеті. Ви врятували йому життя? В очах Вікторії з'явилося щось схоже на благоговіння. Олеся знітилася. Я просто робила свою роботу. Але якби не ви... Давай не будемо про це, м'яко перервала її Олеся. Краще скажи, ти сама доберешся додому? Так, я викличу таксі. Добре, тримайся, Вікторія. Твій тато сильний, він впорається. Олеся обійняла дівчину на прощання і поїхала назад до своєї лікарні. Там же всі знали про те, що сталося. Колеги зустріли її як героїню, а головний лікар навіть особисто подякував за швидкі і правильні дії. Наступного дня Олеся зателефонувала до обласної лікарні, щоб дізнатися про стан Віктора Степановича. Їй повідомили, що він прийшов до тями і його стан поліпшується. «Можна його відвідати?» – запитала вона. «Так, але ненадовго», – відповіла медсестра. «Він ще дуже слабкий». Після роботи Олеся поїхала до обласної лікарні. У палаті інтенсивної терапії Віктор Степанович лежав підключений до кількох моніторів. Його обличчя було бліде, але він був при свідомості. Коли Олеся увійшла, він повернув голову і довго дивився на неї, ніби намагаючись щось пригадати. «Добрий день, Вікторе Степановичу», – тихо привіталася вона, підходячи до ліжка. «Як ви почуваєтеся?» «Краще, ніж можна було б очікувати». Його голос був слабким, але в ньому вже з'явилися знайомі саркастичні нотки. «Мені сказали, що ви врятували мені життя». Олеся знизала плечима. Я просто виявилася в потрібному місці в потрібний час. І знали, що робити, додав він. Не кожна медсестра змогла б правильно провести реанімацію. Це був, мабуть, перший випадок, коли Віктор Степанович сказав їй щось схоже на комплімент. Олеся не знала, як реагувати. «Вас вчили цьому в тому вашому коледжі?» – запитав він з ледь помітною посмішкою. «Так», – кивнула вона, – «і ще на курсах першої допомоги, які я додатково пройшла минулого року». Віктор Степанович повільно кивнув. «Ви бачили мою доньку?» – раптом запитав він. «Так, вона приїжджала вчора, дуже хвилювалася за вас». «Вона сильна дівчинка», – тихо сказав він. «Після того, як її мати пішла від нас, їй довелося швидко подорослішати». Олеся мовчала, не знаючи, що сказати. Віктор Степанович ніколи раніше не говорив про своє особисте життя.
Медсестро Чумак, раптом сказав він серйозним тоном, я хочу вибачитися перед вами. Олеся здивовано подивилася на нього. За що? За те, як я поводився з вами в лікарні, за всі ті зауваження і насмішки. Олеся не вірила своїм вухам. Невже Віктор Степанович просить вибачення? Я, я просто хотів переконатися, що ви достатньо сильна для цієї роботи, продовжив він. В медицині немає місця для слабаків. Кожна помилка може коштувати комусь життя. Я розумію, тихо відповіла Олеся. Але я перегнув палицю, він зітхнув. Я не повинен був знущатися з вас перед іншими медсестрами і пацієнтами. Це було непрофесійно з мого боку. Все гаразд, Вікторе Степановичу, Олеся посміхнулася. Головне, що ви зараз одужуєте. Він похитав головою. Ні, не все гаразд. Я був несправедливим до вас, і тепер я у вашому боргу. Ви нічого мені не винні, заперечила Олеся. Я просто робила свою роботу. Роботу, яку ви робите дуже добре, серйозно сказав він. Набагато краще, ніж я думав. Ці слова зігріли серце Олесі. Нарешті її старання оцінили. Дякую, просто відповіла вона. Вони ще трохи поговорили, а потім Олеся пішла, щоб дати Віктору Степановичу відпочити. Коли вона виходила з палати, він раптом покликав її. Медсестро Чумак, вона обернулася. Так. Я чув, що в нашій лікарні відкривається вакансія старшої медсестри в новому відділенні інтенсивної терапії, сказав він. Я... я міг би порекомендувати вас на цю посаду. Олеся завмерла від несподіванки. Але у мене ж зовсім мало досвіду. Зате ви маєте те, що не купиш за гроші і не навчишся за роки практики. Здатність швидко приймати правильні рішення в критичних ситуаціях, серйозно відповів Віктор Степанович. Це найважливіша якість для роботи в інтенсивній терапії. Олеся не знала, що сказати. Це була неймовірна можливість для неї і визнання її професіоналізму. Подумайте про це, сказав Віктор Степанович. Коли я повернуся до роботи, ми це обговоримо. Дякую, тихо відповіла Олеся. Я... я подумаю. Вона вийшла з палати з дивним відчуттям. Все змінилося так швидко. Ще вчора Віктор Степанович знущався з неї перед усім відділенням, а сьогодні пропонує підвищення. Ідучи коридорами лікарні, Олеся думала про те, як одна мить може змінити все життя. Одна мить, коли вона прийшла на роботу раніше звичайного. Одна мить, коли вона почула стогін з кабінету Віктора Степановича. Одна мить, коли вона не побоялася увійти і взяти ситуацію під контроль. Можливо, саме такі миті і визначають, хто ми є насправді. Віктор Степанович одужував повільно, але впевнено. Через два тижні його перевели з реанімації до звичайної палати, а ще через тиждень виписали додому. Він мав бути на лікарняному ще щонайменше місяць, перш ніж повернутися до роботи.
За цей час Олеся кілька разів відвідувала його, спочатку в лікарні, а потім вдома. Вона приносила йому домашню їжу, яку готувала її мама, і розповідала новини з відділення. Поступово між ними встановилися дивні, але теплі стосунки. Не дружба, для цього вони були надто різними за віком і характером, але щось схоже на взаємну повагу і розуміння. Вікторія, донька Віктора Степановича, також прив'язалася до Олесі. Дівчинка часто розпитувала її про медицину, про роботу медсестри, про різні захворювання. Виявилося, що вона теж мріє стати лікарем, як і її батько. «Тільки не кардіологом», – сказала вона якось. «Я хочу бути педіатром, лікувати дітей». «Це чудова спеціальність», – погодилася Олеся. «А тато каже, що це несерйозно», – зітхнула Вікторія. «Він вважає, що справжня медицина – це хірургія або кардіологія». «Твій тато просто любить свою роботу», – м'яко відповіла Олеся. «Але я впевнена, що він буде пишатися тобою, яку б спеціальність ти не обрала». Коли Віктор Степанович нарешті повернувся до роботи, в відділенні все змінилося. Він став менш жорстким, хоча все ще вимогливим. Більше не було публічних насмішок над молодшим персоналом, хоча він все ще міг зробити різке зауваження, якщо хтось допускав помилку. А ще він дотримав свого слова щодо Олесі. Коли відкрилася вакансія старшої медсестри в новому відділенні інтенсивної терапії, він особисто рекомендував її на цю посаду. «Але я працюю лише півроку», – сказала Олеся, коли він повідомив їй про це. «Хіба цього достатньо?» «Іноді півроку реальної практики варті більше, ніж п'ять років формального стажу», – відповів Віктор Степанович. «Особливо, якщо за цей час ви врятували чиєсь життя». Олеся все ще сумнівалася, але вирішила спробувати. Вона пройшла співбесіду з головним лікарем і завідувачем нового відділення і отримала цю посаду. Це означало більшу відповідальність, але й значно вищу зарплату – п'ятнадцять тисяч гривень, що було майже вдвічі більше її попередньої. Тепер вона могла краще допомагати мамі і брату і навіть відкладати трохи грошей на майбутнє. А ще це означало, що вона більше не працюватиме під безпосереднім керівництвом Віктора Степановича. Тепер вони були колегами з різних відділень. І хоча вони все ще зустрічалися в коридорах лікарні, їхні стосунки змінилися. Тепер це була взаємна повага двох професіоналів. Іноді, проходячи повз кабінет Віктора Степановича, Олеся згадувала той ранок, коли вона знайшла його без свідомості. Як одна мить змінила все, як страх і відчай в його очах змінилися на вдячність і повагу. І кожного разу вона думала, можливо, саме такі миті і роблять нас тими, хто ми є. Не тільки те, як ми поводимося в звичайних обставинах, але й те, як ми діємо в критичних ситуаціях, коли на кону стоїть чиєсь життя.
А ще вона думала про те, як важливо не здаватися, навіть коли здається, що весь світ проти тебе, як важливо продовжувати робити свою справу, незважаючи на перешкоди. І як часто життя винагороджує тих, хто залишається вірним своїм принципам і мріям. Минув рік. Олеся стала однією з найшанованіших медсестер в лікарні. Її відділення інтенсивної терапії мало найнижчий рівень смертності в місті, і багато в чому це була її заслуга. Віктор Степанович іноді заходив до неї, начебто в справах, але насправді просто поговорити. Вони обговорювали складні випадки, нові методики лікування, останні дослідження в кардіології. І якось під час однієї такої розмови він раптом сказав: «Знаєте, медсестро Чумак, Олесю», він вперше назвав її по імені, «я часто думаю про той день, коли ви врятували мені життя». Олеся подивилася на нього з цікавістю. «І що ви думаєте?» «Я думаю, що іноді нам потрібно опинитися на межі смерті, щоб зрозуміти, що насправді важливо», – серйозно відповів він. «Я завжди вважав, що головне в медицині – це знання і досвід. Але того дня я зрозумів, що не менш важливі доброта і людяність, те, чого у вас завжди було більше, ніж у мене». Олеся не знала, що відповісти. Це було, мабуть, найбільш особисте зізнання, яке вона коли-небудь чула від Віктора Степановича. «Ви хороший лікар, Вікторе Степановичу», – нарешті сказала вона, – «і хороша людина. Просто іноді ви це приховуєте». Він посміхнувся, щиро, без звичної іронії. «Можливо, ви праві, можливо, мені потрібно менше це приховувати». І він пішов, залишивши Олесю з відчуттям, що щось важливе тільки починається. Не роман, не дружба, але щось не менш цінне, взаємна повага двох людей, які бачили один одного в найважчі моменти і стали сильнішими завдяки цьому. А ще вона думала про те, як важливо вірити в себе і свої сили, як важливо не дозволяти іншим визначати твою цінність, і як часто життя дає нам шанси довести, на що ми здатні, треба лише вміти їх розпізнати і використати. Дорогі слухачі, історія Олесі – це приклад того, як важливо вірити в себе і свої сили, навіть коли інші сумніваються в вас. У кожного з нас є моменти, коли ми можемо проявити себе з найкращого боку. Не бійтеся таких моментів, вони можуть змінити все ваше життя. Підтримуйте наш канал лайками та підписками, діліться своїми історіями в коментарях і пам'ятайте, іноді одна мить мужності та рішучості може перевернути весь світ навколо вас. До нових зустрічей!